Скажімо,
Представники всіх конфесій Харкова зібралися разом на спільній конференції, щоб підбити підсумки 2023 року.
доплати, які дають ветеран, не так легко також ми бачимо взяв свої квартири.
А рік, що минає, для всіх був дуже непростий.
Це всі виклики.
Я дуже вдячний кожному з вас за те, що ми пережили цей рік в спокої і що люди мають можливість сьогодні приходити чи то до церкви, чи то до костьолу, чи то до синагоги, чи то до мечеті. І це потреба людей. І кожна людина має можливість, так, свого віроісповідання насправді. І це дуже важливо сьогодні, тому Харків дуже толерантне місто, і я вдячний всім вам. Особо хочу підкреслити сьогодні і вдячність наших військовим капеланам, які працюють разом з нашими славетними військовими, які боронять нашу землю, які виборюють нашу перемогу. І дуже важливо, щоб в них була можливість помолитися. Дуже важлива справа, яку роблять наші військові капелани. І я дуже вдячний їм. Хочу, щоб ви передали моє вітання і слова щирої вдячності за їх роботу.
Найголовніше, наголосив мер Харкова, те, що всі, незважаючи на віросповідання, об'єднані довкола єдиної мети, аби пройти ці важкі виклики у такі непрості для Харкова і України часи.
Тому це не місто, а це функція Ради оборони Харківської області.
Тому дуже важливо і надалі зберігати міжконфесійний мир в Харкові, бо лишень так, як єдине ціле, можна пройти все.
Там стоїть певна програма, і ми бачимо, що
Я як військовий капелан військової частини, нас дуже багато капеланів, нас до 20 капеланів Харківської єпархії нашої, які несуть свій послуг у наших військах для того, щоб морально і духовно підтримати їхній дух, бути разом з хлопцями на передовій, тому що я капелан, я сам знаю про те, що коли ти з ними, вони кажуть, якщо церква з нами, значить з нами перемога і Бог з нами, тому їм легше і простіше йти вибивати нашого ворога. За фінанси я знаю особисто, тому що я був свідком перед тому, що нашій військовій частині було надано і надається допомога від мера, ну, від міської ради на чолі з мером нашого міста.
Капелан, він часто має не тільки релігійні якісь справи, тому що капелан, в першу чергу, це соціальна така людина, яка займається всіми справами, якими він тільки може бути корисним. Тому 90% це просто дії, і капелан, він просто є поруч, він допомагає, він може там, не знаю, чистити картоплю, заряджати патрони. А 10% це саме релігійна якась робота, бути духовно, щось допомогти, підсказати і так далі. Військові зараз і військове суспільство – це є приклад суспільства будущого, завтрашнього дня України. Тобто Ці хлопці і дівчата повернуться на цивільне життя, і вони будуть жити з цим досвідом. З цим досвідом, коли вони знаходяться пліч-опліч один з одним. І тому не треба недооцінювати цю міжконфесійну єдність, яку, слава Богу, в Україні з цим все добре.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.